Ми зараз знаходимося на Майдані Незалежності, бачимо, на центральній площі буде якийсь концерт, йде підготовка, розставляють музичний інструмент. А ми, друзі, прогуляємось зараз з вами бульваром Торосевича, зайдемо всередину в бювет, подивимось, скільки людей зараз на курорті. Ну, бачите, обідня пора, але порожні вулиці, можна сказати так. Зазвичай в такий час, влітку, наприклад, у кращі часи, тут місця вільного на лавочках точно не було і дуже багато людей гуляли курортом. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Сьогодні ми знову у Трускавці, в самому серці курорту практично, порожні вулиці. Ну, я думаю, що ситуація в травні зміниться. На Великодні свята я там знімав відео, приїжджав потяг Дніпро Трускавець, приїхало трохи людей на відпочинок, але зазвичай приїжджає більше. Можливо, в травні приїде більше людей на курорт, оскільки більшість людей полюбляють, або мають відпустки влітку, восени. Восени завжди досить популярний курорт Трускавець для відпочиваючих. Бачимо, стоїть музичний паровозик, дітей немає. Ну, взагалі дивно, зараз вже майже 13:00 і просто людей не видно. Дуже часто запитують в коментарях, а де люди? Ну, немає зараз, друзі, людей. Вперше в Україні людей стало, звісно, менше, йде війна. Людей змінились пріоритети. Я розумію, ті люди, які заробляли і до цього приїжджали на курорт, ті люди і приїжджають. А хто, наприклад, напевно, довго відкладував на відпочинок, то зараз йому не до відпочинку. Ну, ціни високі. Я розповідав вже не в одному відео, що які ціни на відпочинок у Трускавці, і дуже багато є таких коментарів, що дуже дорого. Дорого, але розумієте, людей немає, але курорт будується, розвивається, особливо це стосується Східниці. Там велика кількість готелів будується. Ну і що дивно, розумієте, будуються не дешеві готелі, це такі апарт-готелі фактично, з високими цінами на відпочинок, і людей там вистачає. Немає людей в такому, знаєте, середньому класі. В бюджетному варіанті люди також приїжджають, відпочивають. Ну, не всі приїжджають на відпочинок, багато людей приїжджає на лікування, є в них потреба відвідати той чи інший курорт, відвідати ті чи інші процедури. Дуже багато в коментарях запитують про лікування, де у Трускавці, наприклад, найкраща лікувальна база залишилась, в якому санаторії. Так що, друзі, пишіть в коментарях, обов'язково треба допомогти людям. Люди запитують, в якому санаторії, ціна, якість, по-перше, ну і гарна лікувальна база. Зараз ми, друзі, зайдемо всередину в бювет, подивимось, скільки людей.
Весна, ну, прекрасна пора для відпочинку, я не знаю. Мені дуже подобається травень місяць, червень. Хоча там пишуть в коментарях, що це дощові місяці, але ну, сьогодні, напевно, знову буде після обіду дощ. Практично кожний день у Трускавці навіть такі грозові дощі. Ось, друзі, бювет із середини. Також небагато людей. Влітку тут дуже гарно, коли сильна спека, можна заховатися трішки від тої спеки. Є тут такі фотозони, є, бачите, картини цікаві. Про українські Карпати переважно. Нафтуся холодна, бачите, тут є фотозона, а тут вже нафтуся тепла. Раніше була черга до кожного цього місця, де не можна набрати воду. Дуже багато завжди було людей в бюветі. Ситуація змінилася, але ну, ситуація ще змінилася із-за того, що вода стала платна. У Трускавці в бюветі літр води мінеральної коштує 24 гривні. Більшість людей стараються пити водичку, ну, в бюветах від санаторію чи від якогось готелю, ну, в який приїхали. Раніше люди надавали перевагу воді із бювету. А зараз зовсім все по-іншому. Ну, бо оскільки нафтуся втрачає там за 2-3 години, втрачає свої лікувальні і цілющі властивості, тому краще воду пити із бювету. Магнолії перецвіли вже на курорті, зараз цвітуть сакури. Досить гарно. Ну, незабаром вже, друзі, літо. Буде спека. Подивимось. В минулому році ближче вже до липня місяця почали приїжджати люди. Червень був також небагато людей. Торговий центр, парк майбутній, має бути тут супермаркет, апартаменти, ну, апарт-готель буде, ресторани і також будуть різні бутіки з дорогим одягом. Ну, оскільки оренда буде не дешева, тому відповідно і ціни будуть вищі, навіть і, напевно, в супермаркеті. Вчора знімав відео в ландшафтному парку Підгір'я, скоро буде відео на каналі. Досить гарний, цікавий парк, там почалася реконструкція трохи. Тривають будівельні роботи, але там досить красиво цвітуть сакури і взагалі багато квітів на території парку. Завжди цікаво було ходити цими сходами. Раніше, коли дуже багато людей було, то тут процвітала вулична торгівля, продавали скрізь і всюди, і дуже багато всякого. Зараз нема людей, нема торгівлі.
Люди полюбили торгові центри, шопінг проводять в торгових центрах. Раніше їздили на базари. Цікавий був базар в Дрогобичі, в Стрию, в Самборі. Ну, в Самборі зараз і так цікавий базар, в Стрию також. В коментарях запитували, де на курорті можна придбати книжку якусь цікаву. Зараз покажу. Є тут магазин, в якому продаються книги. Таке враження, що 10 година ранку, що люди тільки прокидаються, але це вже неправда, це вже 13:00. Людей дуже мало. Практично порожні вулиці. Ось тут, бачите, є от знак книги тут. Є тут магазин з книгами, а тут продають солодощі, шоколад і каву. Ресторан «Таверна» ліворуч. Ввечері тут зазвичай жива музика. Вже більшість ресторанів зараз відкрили свої літні тераси, і ввечері в дуже багатьох ресторанах. Ну, саме цікавіше це є ресторан Гендельпляц і також ресторан Клюберг. Ну, навпроти ресторану Клюберга там багато є лавочок, багато місця, де можна посидіти ввечері, послухати цікаву музику, не обов'язково заходити і в ресторан. Більшість людей так і робить, бо оскільки ввечері там завжди немає вільного місця. Ми зараз знаходимося на вулиці Суховоля, Золотий вік тут праворуч, магазин з ювелірними прикрасами. Також тут вілла Софія. Ну і зараз пройдемось біля соляної печери. Також цікаве місце. Є кав'ярні, людей немає. Ось тут соляна печера праворуч. Ну і багато дорогих бутіків з різним взуттям, одягом. Взагалі дивно в такий період і щоб не було людей. Взимку було набагато більше людей, ніж зараз. Навіть в березні місяці було більше людей. Просто порожній курорт. І навіть автомобілів, бачите, немає. Зазвичай тут ось, ліворуч шайба, дискоклуб також зачинений. Нагадаю, що санаторій Дніпро зараз також не працює, запитували ви в коментарях, має працювати з 1 червня, тобто ще через місяць навіть з лишком запрацює. Також не працює тут вілла Вікторія, біля якої ми зараз пройдемось. А будуються, бачите, торгові центри. Ще один будується, який тут буде. По величині не знаю. Ну, будували швидко, але зараз щось роботи йдуть повільно. Продається вже, бачите, нерухомість. Лавочки порожні.
Хоча на дворі досить тепло, 22 зараз. 22 на курорті. Праворуч від нас якраз знаходиться вілла Вікторія, також вона зараз не працює. Минулого року почала працювати з початку травня. Можливо, і цього року буде так. Люди так просто економлять на опаленні. Ціни не хочуть, можливо, піднімати в зимовий період, оскільки є кращі варіанти, а ну, якось так. Готель Бескид, друзі, не працює. Також запитували в коментарях. Готель Бескид, я знаю, що був виставлений на продаж. Навіть бачив оголошення в інтернеті. Не знаю, чи його купили, чи не купили, але зараз там нічого не відбувається і працювати він не буде. Відповідно ж, ну, санаторій Дніпро не працює, так що і Бескид не буде працювати. Зараз ми знаходимося на майдані Кобзаря. Праворуч від нас був музей художника Михайла Біласа. Ми вже практично в центрі. Підходимо до перехрестя вулиць Дрогобицької, Бориславської, Шевченка і Майдану Кобзаря. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Бачите, ліворуч від нас знаходиться вілла Клюберг і ресторан Клюберг тут внизу. І вистачає тут лавочок з одної сторони вулиці і з іншої, щоб ввечері прийти і послухати гарну музику, подивитись на вечірній променад у Трускавці. Вечорами, особливо у вихідні дні, дуже багато людей полюбляють тут гуляти, сидіти в ресторанах. Там ресторан Чебурек, також людей немає зараз, дивно. Дядько Сем праворуч, ну і львівська майстерня шоколаду також ще немає нікого. Вілла Анастасія ліворуч. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!